Батькам, які приділяють час для своїх дітей, всім тренерам, які долучаються до того виховання нового спортивного покоління. І велике спасибі Михайлу Зеньку як організатору цього заходу. Давайте поплескаємо.
Ну що, перейдемо до приємної процедури, буде нагородження. Нагороджується кращий нападник турніру Струнціцький Денис Ременів. Нагороджується кращий бомбардир турніру з Новояворівськ Рибій Юрій. Кращий воротар сьогоднішнього турніру Запитів Агеєв Остап. Кращий півзахисник турніру Рава Руська Тяглівець Руслан. Кращий захисник Добротвір Кантович Павло. І кращий гравець турніру Ф К Львів Бондарук Сергій. Так, що там? Третє місце команда Запитів, так? Третє місце Запитів, так? Так, за третє місце нагороджується у турнірі, присвяченому, скажімо так, зеленим святам під назвою Кубок Рави, нагороджується команда Запитова. Капітан команди. Так, друге. За друге місце нагороджується команда Новояворівська. Ну і велике привітання. Приємні, ми вже здибаємося з Ф К Львовом багато-багато років. Ми в них теж трошки кубків вивезли зі Львова. Приємно їх подарувати в Раві. Ф К Львів переможець турніру, капітан команди. Все, хлопчики, всім дякуємо, батькам, які приїхали, тренерам. Ми вам минулого року обіцяли, хто приймав участь, що ми будемо, що то буде традиційно. Ми дотримали свого слова. Чекаємо вас на наступний рік. Дякуємо всім.